Акт відшкодування, за привселюдне виголошення якого можемо отримати за звичайних умов повний відпуст. Наймиліший Ісусе, Твоя любов пролилася на людей, а вони з безмірною невдячністю відплачують Тобі за це цілковитим забуттям, нехтуванням і презирством. Ось ми, падаючи ниць перед Твоїм обличчям, прагнемо особливим вшануванням відшкодувати Тобі за людську грішну холодність серця і зневаги, завдані звідусіль Твоєму люблячому серцю. Однак ми пам'ятаємо, що й ми самі часом так само негідно поводилися, тому сповнені найглибшого жалю, передовсім благаємо змилосердитися над нами. Ми готові добровільним спокутуванням відшкодувати Тобі не тільки за вчинені нами гріхи, а й за гріхи тих, хто блукає віддалік від дороги спасіння, тих, хто впертий у своїй невірі й не хоче піти за Тобою, пастирем і проводирем, і тих, хто зневажив обітниці святого хрещення та відкинув солодке ярмо Твого закону. Ми хочемо спокутувати і відшкодувати за всі ці жалюгідні злочини, а зокрема, за нескореність і непристойність життя і одягу, за безліч поставлених пагубних пасток для невинних душ, за порушені святкові дні, за блюзнірства проти Тебе і Твоїх святих, а також за зневажання Твого вікарія Папи Римського і всього священичого чину, а також за погорду проти самого таїнства Божественної любові, яке або зневажають, або профанують жахливими святотатствами, і нарешті за публічні злочини народів, які відмовляються від законів і вчення встановленої Тобою церкви. О, якби могли змити власною кров'ю ці злочини, щоб відшкодувати за зневагу Божої честі, приносимо Тобі те умилостивлення, яке Ти сам колись приніс Отцеві на хресті та яке щодня відновлюєш на вівтарях. Єднаємося із відшкодуванням за гріхи, які принесли Пресвята Діва Марія, всі святі й побожні вірні. І з глибини серця обіцяємо з усіх своїх сил, за допомогою Твоєї благодаті, відшкодовувати за гріхи, вчинені нами та іншими людьми, сильною вірою, непорочним життям, досконалим виконанням євангельського закону, особливо закону любові. Обіцяємо також з допомогою Твоєї благодаті, яка діятиме в нас з усіх наших сил, не допустити нових зневаг і спричинятися до того, щоб якнайбільше людей наслідували Тебе.
Ми благаємо Тебе, наймилостивіший Ісусе, за заступництвом Пресвятої Діви Марії Відновительки, зволь прийняти цей добровільний акт відшкодування і великим даром витривалості зберегти нас вірними Тобі у служінні аж до смерті, щоб змогли ми всі нарешті прибути до тієї вітчизни, де Ти з Отцем і Святим Духом живеш і царюєш на віки вічні.